Михайло Близнюк залишився у пам'яті рідних та близьких людей доброю і світлою людиною, яка готова була у будь-який момент допомогти, порадити чи підказати, як зробити краще. Попрощатись із чоловіком у будинок жалоби прийшло сотні людей – родина, друзі, колеги по роботі та учні, які дуже любили та поважали свого наставника.
Знайомим я був з ним тільки один рік, але цього вистачило, щоб я зрозумів, яка він насправді людина. Він нас навчив не тільки історії, а ще й багато чого в житті, яким бути, і сам подавав приклад. Я навіть як приїжджав раніше, ніж перед заняттям, так виходив, то я був дуже радий, тому що я міг посидіти з ним один на один, поспілкуватися, поговорити.
Тітка Михайла Близнюка Ганна розповідає, для дітей чоловік віддав усе – свої знання, своє серце і своє життя. Для рідних він був хорошим помічником, люблячим чоловіком та батьком.
Цю людину я знаю з маличку. І таким, яким він став, мабуть, доля подарувала йому все, що можна було подарувати як вчителеві, як людині, як батькові. Я думаю, що ті зернинки його праці, вони колись дадуть хороший плід, і я думаю, його учні будуть гідними його послідовниками.
Колеги по роботі розповідають, Михайло Ігорович не один рік займався організацією різних заходів, екскурсій, поїздок, фестивалів. Був учителем року, увійшов до десятки найкращих вчителів-істориків України, був людиною від Бога. Кажуть, коли Михайло брався за щось, то завжди були впевнені, все буде добре.
Серця всіх наших, напевно, тернополян і педагогів сьогодні кричать. Такої трагедії в нас ще в Тернополі не було. Біда, горе, горе зібрало нас. Його надзвичайно любили діти. Він був надзвичайно світлою, доброю людиною. І серце таке було сповнене любові, що, напевно, він все кинув і пішов рятувати життя своїх дітей. Високої кваліфікації спеціаліст. Він був у нас найкращим вчителем в історії в області. Він попав в десятку найкращих вчителів по професії в Україні. Він був один з найкращих організаторів. Ну, що я хочу сказати, світла людина, людина від Бога.
Поховали Михайла Близнюка на кладовищі у Підгородньому.